Бойові повістки особам без відстрочки із ВЛК. Я неодноразово казав, що будь-які зміни до законодавства про мобілізацію – це не випадкова дія влади, а чергова ланка у ланцюзі посилення мобілізації, якраз з несприятливими для людей наслідками. Давайте коротко. 30 липня уряд прийняв постанову номер 916, якою спростив порядок розсилання бойових повісток, дозволивши не лише вручати їх особисто, але й надсилати військовозобов'язаним поштою. Якщо стара редакція пункту 88 передбачала, що бойова повістка може бути вручена військовозобов'язаним лише під особистий підпис, то станом на сьогодні можливе вручення і поштою, навіть якщо ви її фізично не отримали. Завдяки прийнятим урядом змінам, можливість надсилання бойових повісток поштою дозволило кратно, в рази просто масштабувати цей процес їх вручення. З урахуванням того, що відповідно з пунктом 34 постанови номер 560 належним підтвердженням оповіщення резервіста або військовозобов'язаного про виклик якраз до ТЦК по повістці, надісланої засобами поштового зв'язку, неважливо це буде, чи бойова повістка, чи повістка на уточнення облікових даних, вважається зроблена, увага, працівником пошти відмітка про відмову в отриманні поштового повідомлення з повісткою або відмітка про відсутність особи за адресою місця проживання. А ми розуміємо, як поштарі працюють. Тобто закон не вимагає особистого вручення бойової повістки, яка надсилається засобами поштового зв'язку, попри те, що за неприбуття до ТЦК по бойовій повістці вже передбачена кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі від 3 до 5 років. Людина, якій ТЦК поштою надіслав бойову повістку, та яка навіть може не знати про її існування, де-факто опиняється перед вибором: йти за цією бойовою повісткою до ТЦК або до тюрми. Третього варіанту просто вже не існує. І у групі ризику якраз отримати бойову повістку наразі перебувають усі ті військовозобов'язані, хто пройшов ВЛК. Якщо ТЦК сформував бойову повістку та направив її поштою, це відображається в Єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів. Після цього відстрочку від мобілізації вам вже не оформлять.